Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you?
Вітаю, друзі. Ой, телефон треба покласти чуть в сторону, а то буде постійно нагадувати, що the work about all. Так, робота, робота, робота. А уже прозвучала музикальна заставка. Поки що я від неї не відмовляюся, тому стартуємо з Бена Сідрана, з його знаменитого блюзового мотиву. Але сьогодні я перейду, а, все-таки я сьогодні перейду чуть-чуть інше відхилюся і а, до... Ну, ми ж завжди починаємо з чого? З музики. Починаємо з музики і не слідувати власній традиції. <laughs> Це ж себе обманювати. Ти ж хочеш слухати? Слухай. Ти хочеш поділитися? Ділися. Будь собою. От я, я є собою. А, хочу поділитися одним, ну ним я не поділюся, а знаннями про нього і про його музику. Одним музикантом, американець, темношкірий американець, хлопець щось виробляє в цьому музикальному світі. П'ять Гремі. Мабуть, того вартує. А, ну, я одразу його показую, але я не думаю, що так всі, а, ну да, знайомий, ну що ж, кожного дня слухаю, та навряд чи слухаю. Але він звучить, він звучить по фільмах, просто ми не зауважуємо, і коли душа резонує на картинку, і ще там щось таке звучить фоном, і в тебе очі в сльози. О, це він так <laughs> зробив, що очі в сльози. Не лише режисери і актори, а дійсно музика, яка лягає на картинку і звучить в нашій голові. Тим більше ми сьогодні будемо говорити, ну я буду говорити, ми будемо говорити. Ну я ж спілкуюся з вами, ви, ви даєте мені якусь відповідь, я, я, я вам щось відповідаю, реагую на ваші відповіді. А значить, у нас що? Спілкування. І тому сьогодні будемо говорити про спілкування у вигляді мовчання. До музики. Все-таки, кого я показую? Ага, всі так, ну, треба буде подивитися. Ну, добре, давайте так. Уже більш в повному варіанті, і там уже справа є крайній його... Ні, перепрошую, не крайній, це якраз перший його альбом, але він зараз перевидається, Robertglasper.
Рекомендую послухати цього юнака, тому що зліва його фотографія щось, ну, як на мене, достатньо брутально. Потім внизу такий, ага, чоловік там пориває зал своїми невідомо якими ритмами, можливо, метал, можливо, ще щось. Ні, він настільки різноплановий, і от на ньому сходиться, ну, мінімум п'ять музикальних течій. Ну, мінімум п'ять. Я подумав, мінімум п'ять і п'ять Гремі. Так, можливо, в цьому щось є таке, що абсолютно логічно відповідає. А направду так, Роберт Гласпер, Роберт Гласпер, американець, який а, експериментує звуком, з музикою, але залишається в центральному лінії, центральній лінії джазу. От а, альбом, який я вам зараз показую, Canvas, а, от якраз його я рекомендую послухати, щоб відчути, як за оцею іноді брутальною душею, яка там рве зал своїми ритмами, раптом проступає лірик до неможливості. До речі, його часто порівнюють з видатними комп... музикантами-піаністами і сучасними піаністами в джазі, і вважають, що він є, ну, таким собі наступником, наприклад, Чака Корія. Ну, якщо вже говорити, що вау, порівняти до Чака Корія, мало кому раніше відомо Роберта там Глеспера, ну, це вже варто, мабуть, то прислухатися не просто мелодіку, яку він видає, він основно пише свої композиції, а от техніка його гри. Ну, давайте дещо послухаємо. Ні, він не такий простий, як на, насправді здається. От здається, що там він чуть не просто повторюється в мінімалізмі. Ну, хоча ні, це не мінімалізм абсолютно, ну, в класичному джазі. А оцей альбом подвійний, виданий на Not Blue, а, до речі, записатися на Not Blue – це Все одно, що ес і ем чи Deutsche Grammophon, це, звичайно, ого-го, ага-га, там уже зал слави. Ну, але він записався, і це вже не перший його запис, а оцінили його. І якраз експерти Not Blues, а вони добре, Not Blue, Record Company, а вони добряче підбирають, щоб потім їх же ж не накривало, що вони невідомо кого там піднімають, а таланти десь на вулиці грають. Так от вони добре вивчали його творчість, щоб сказати, це людина майбутнього піаніно джазу. Ну, тому-то я, власне, його сьогодні і показую, і пропоную вам послухати більш детально, подивитися його творчість. Ну, принаймні на YouTube. YouTube дозволяє, деякі альбоми навіть в підвішеному повному варіанті звучать. Звичайно, не той звук, далеко не зальний і навіть не аудіофільно-кімнатний, але принаймні познайомитися з творчістю і сказати, зробити для себе відкриття, що є такий собі Глеспер, вартує того. Вертаємося до основної теми, а основна тема заявлена все-таки про мовчання. Мовчання як спілкування, мовчання як розмова. Або навпаки, дуже багато слів, кивання головою, посмішки, які, знаєте, завчені, замучені. А за цим стоїть мовчання. А все-таки я, по суті, психотерапевт. Це мій фах, це моя робота. І коли я навчався психотерапії, а це було Бог знає коли, вже дехто з тим, з ким ми проходили всі ці етапи, може їх і немає. І так було. І, а, і от в процесі групової терапії це взаємодія десятка людей. Там одинадцять-дванадцять було, мала група. Періодично виникало мовчання. І ви знаєте, коли між достатньо, достатньо довірливій групі, коли, можна сказати, з дуже близькими вже тобі людьми, де існують правила відкритості, правило щирості, правило конфіденційності, багато яких правил, які забезпечують, а, як казав один крутий аналітик, сім'я як є, група як єдина сім'я, як єдиний орган, де відбувається злиття. І от в цьому злитті, в цій щирості, щирих розмовах, щирих емоціях, після чиїх слів виникає тишина, пауза.
І от ніхто, всі бояться її якось порушити, просто завмирають. Причому не обов'язково повинно бути якоюсь такою важкою піднятою темою чи болючою темою, де не можна що сказати, і ти просто мовчиш, бо в тебе ні досвіду, ні, ні розуміння, і в тебе направду не крутяться дурацькі слова «я тебе розумію, я вас розумію». Ти просто мовчиш. Бо людина щось таке закинула в групу, важке, ядерне, і тишина. І от оце мовчання, якраз чому я згадав групу, тому що сьогодні приходилося там аналізувати одну ситуацію в групі. Якраз оце мовчання, воно є таким, як на мене, тестом на те, наскільки група міцна, рухається вперед, і наскільки вона може перебороти, пройти щось, що її, знаєте, потрясає. От о, я зараз готую одну презентацію <clears throat> для, для лікарів. І о, в цю презентацію я, вім, я включив один слайд, його ще сьогодні в потязі дописував. А, він називається «Чим можна перезавантажити мозок?». Іде мова про конкретні біологічні препарати. Хоча я там в кінці згадав недоказову стезю, цілу великий пласт а, психоделічно асистованих речей, які впливають на психіку і так далі, певні практики східні. Ну, але йшла мова більше про препарати, якими дійсно можна перезавантажувати мозок. Але дев'яносто дев'ять відсотків з них знаходяться або off-label, або тільки емпіричні випадки. Тобто лікар зробив і побачив, що дійсно пацієнт після цього стало йому краще, перемкнувся, що називається, провітрив свою голову. До чого я це говорю? До того, що мовчання – це якраз, можливо, один з таких варіантів, коли ти реально прямо в групі відчуваєш, як твої мізки перезавантажуються. Мовчання може бути дуже інформативним, надзвичайно інформативним. Коли ти зустрічаєшся, працюєш з людиною, яка принесла якусь біду, треба мати в собі силу витримати мовчання, на її мовчання. Не спішити. Знаєте, коли ми а, чуємо якісь проблеми в людини, якусь біду, і так і хочеться одразу сказати, дати свої поради. А ось ти зроби, а ось ти йому позвони, а ти скажи, а ти, а ти, а ти.
А тепер задумайтеся, я думаю, що доволі часто за цими швидкими порадами, навіть зробленими в пориву людської душі, стоїть а, наш переляк бути поглинутою цією проблемою. І ми наче оцею порадою відгороджуємося. В тебе є запит, на, ось відповідь. Прочитай, зроби, все. Пішли далі. Треба вирішувати цю проблему. Next, next. Помовчи. Помовчи біля цієї людини. Будь поряд. Однозначно, це не значить тікати. Є мовчання, яке об'єднує. Є мовчання, яке відгороджує. Є мовчання образи. Є мовчання звинувачення. Є стільки варіантів мовчання, слухайте. Я що не подумав, це ж можна написати <laughs> цілу дисертацію на тему лише з одним словом – мовчання. Що це таке? Мовчання – це частина спілкування. Кейдж же запустив самий великий провокатор, який існує в музиці, я ж колись про нього там щось згадував в якомусь етюді, запустив ще своїм першим музикальним, геніальним музикальним твором а, кілька хвилин мовчання, коли зал мовчить і піаніст, він обов'язково буде присутній, сидить, наприклад, за роялем, піднята кришка, клавіатура оголена, і він мовчить, не робить ніякого руху. Ну, це Кейдж. Почитайте про нього. Але абсолютно, абсолютно, як доповнення до того ж Кейджа, абсолютно вакууму звуків не буває. В цей час обов'язково хтось покахикує, хтось соває стілець, хтось ще заходить в зал, хтось шарудить одягом. Тобто життя в тишині все одно наповнене. Це наче фон до того, що має бути. Це накопичувальна тишина для звуку, наступного звуку, який буде. Це підготовка, це також звук, тишина як звук. І я думаю, що в мовчанні а, також геніально закладена оця форма спілкування. Тільки треба от душею відчути, а, чи варто зараз розмовляти, чи помовчати. І що дає це мовчання? Воно тебе об'єднує тільки тому, що ти поряд, ти сидиш і ти резонансно мовчиш. Ви мовчите про одне і те ж.
І відчуваєте, що вас уже двоє. Вас може бути троє. Я почав з групової терапії, нас було там одинадцять чоловік. В тишині, де боялися скрипнути стільцем, щоб порушити. Все одно хтось скрипів, і, і, і ти міг в цей момент вздохнути, видохнути, щоб не почули ж твій, твій звук, що ти також його наповнюєш чимось. Це мовчання. Мовчання – сильна річ. Там в мене, правда, друга є частина цієї фрази до терапевтичного етюду. І спілкування, розмова як мовчання. Тут все значно простіше. Це значить, дійсно є розмова, це дійсно обмінюється, щось говорять, але за цим стоїть нічого. Стоїть вакуум, порожнеча і чи можна щось згадати після того. А от мовчання ти не забудеш ні одне. Здавалось би, ну нічого ж там не відбулося. Не відбулося. Була між вами тишина, а воно залишається іноді на все життя. Коли ти їхав поряд там з кимось і ви разом, і якась звучала історія, а потім кожен замовк про себе. І, і було зрозуміло, що ця історія, ну, така якась, яка чіпляє за життя, вона зачепила вас обох, і вам немає що сказати, ви мовчите на цю тему. Історія продовжується в вашій голові. Мовчання матері, яка дивиться на дитину і думає, от я хочу написати такий етюд, але ще не зібрався з духом, бо він в якійсь мірі такий трошки провокативний. Думає про дитину, ким вона буде, що буде з нею, куди вона прагне, чому вона так прагне, чому вона цього не хоче, а це мої, це наші цінності. Вона живе якимсь своїм життям, яке я, я не розумію її цінності. І це також мовчання. Мовчання настільки багатовекторне, настільки може повернути послідуючу розмову, якщо воно правдиве і дотримується. Якщо хтось не відгороджується від проблеми швидкою мовою і якимись уже діями, порадами, взагалі ходьбою і тому так далі. А двоє людей, які посварилися, рідні, близькі, посварилися і мовчать. М-м-м. Які тут історії мовчання? Мовчання годину чи мовчання нетерпіння п'яти хвилин і мудрість жіноча, яка каже, зроби крок вперед.
Твоє мовчання мудріше, ніж його мовчання. Його мовчання дитяче. Твоє генетично вище мовчання. Воно покриває ситуацію, коли треба його розрядити, коли потрібно перевести. Потім договоримо, потім ми проговоримо, що відбулося. А зараз роби крок вперед. Ой, скільки є варіантів мовчання. Як спілкування. Це дуже важливий момент. Те, що я там написав, мовчання як спілкування. Мовчання як передача дуже щирої інформації. Погодьтесь, що люди близькі, рідні. Я весь час беру щось таке дуже сімейне. Ті, хто поряд з нами. Або дуже близьких друзів. І два варіанти. Вони розмовляють і сидять, ну, один за столиком, там на стільці, другий на дивані перед телевізором. Якась виникла пауза, вони обоє мовчать. І зараз я просто для вас, в вашій уяві, переміщаю їх лише в просторі, з тим же мовчанням, після тієї ж фрази, якоїсь виникло мовчання, але вони сидять поряд, буквально торкаючись один одного. От як ви думаєте, те мовчання на віддалі близьких людей. І це мовчання, коли сидять поряд, воно одинакове? Я думаю, ні. Люди знаходяться в дуже близькій, на близькій відстані, а це сфера максимальної довіри. Ну, не допускають наблизитися так, якщо ти не довіряєш людині. І якщо в цьому просторі виникає тишина, мовчання – це такий рівень високий спілкування, таке єднання, що диву даєшся, як потім мозги переключаються, і хтось зривається слізьми, а хтось починає заспокоювати, щось говорити. Основне, оцей каталізатор мовчання вже зруйнований. Все, він пішов, він своє відіграв. Він правильно, він повинен був зруйнуватися. Не можна зустрітися мовчати, промовчати при зустрічі і весь час і розійтися мовчати. Хоча це також цікавий варіант. Попробувати на зустрічах помовчати. Можете уявити, що ви домовляєтесь зі своїми друзями, з яких ви давно не чули, не бачили, а нарешті вирішили об'єднатися, або з однокласниками. О, крут, ще крутіше. І ви домовляєтесь, що зустрічаємося в тому, в тій кафешці, так, з собою алкоголь обов'язково брати, бо там дорого.
Зустрічаємося і, друзі, давайте домовимося. От з моменту нашої зустрічі ми не будемо говорити ні слова. Ми промовчимо всю нашу зустріч. Хтось скаже, що взагалі нелогічно. Ну, правда, зустрічається для того, щоб обмінятися, переконатися, що ти ще живий, що ти ще якось ходиш, доходиш, що, що тягнеш ноги туди, що приніс алкоголь, а вже його не п'єш, тому що тобі не можна, і так далі. Переконатися. Але ж не мовчати. А тут хтось закидає, а давайте помовчимо. Нам же так класно. Пам'ятаєте тоді, коли ми багато говорили, коли ми були молодими і дурними? Ми спілкувалися, ми тарахтіли, ми не слухали один одного. А у нас, як в коників-стрибунців, виникали почуття, які тут же виникали з іншими. Ми плакали, сміялися, ми єдине не мовчали. Ми мовчали тільки тоді, коли були ображені, коли нам ставили не ті оцінки, які ми думаємо, що заслужили, коли батьки, ми вважали, що нас образили, і ми на то мовчали, дулися. Але це не це мовчання, я не про це мовчання говорю. Я говорю про мовчання зрілих мізків, зрілого життя, мовчання з досвідом життя, коли ти, в тебе шикарний інструмент взаємодії з людьми у вигляді мовчання. Не знаю, друзі, чи вас щось зацепило, те моє сотий раз повторене слово мовчання, мовчання як спілкування. Мене, коли я думав, роздумував на цю тему і згадував свої періоди мовчання в образі чи ще в чомусь, воно якось резонуло. Ай, аж сумно стало чомусь. Хоча музику ж я там непогано показав. А, послухайте його, послухайте його. О! І коли будете слухати, попробуйте не відволікатися, а помовчати. Ну що ж, друзі, думайте, думайте, думайте.